I spent twenty twenty-two fighting uh, in the Foreign Legion in Ukraine, in Kharkiv.
Дві тисячі двадцять другий рік я провів, воюючи в іноземному легіоні в Україні, у Харкові.
Um, in people who are in Ukraine uh, as a humanitarian or they work under contract, uh, if they are killed in action by whether you know missile strikes or artillery.
Ми повертаємо останки їхнім родинам. Ми вже здійснили репатріацію до Сполучених Штатів і Данії. Це справді складна робота. Треба провести багато розслідувань. Я хочу, щоб люди подивились на траєкторію дій Росії за останні тридцять років і довго та наполегливо подумали над тим, у якому світі вони хочуть жити.
So I want people to look at the trajectory of Russia's actions just in the last thirty years.
Tell me more about Weatherman Foundation, the history of it, what is the purpose of the foundation itself?
Розкажіть більше про фундацію Везермена, як цей фонд виник та яке його призначення?
The R T Weatherman Foundation has its roots in the fall of Afghanistan when the Americans pulled out and the fall of Kabul and the mess that happened at H K I A.
Weatherman Foundation сягає корінням у падіння Афганістану, коли американці вийшли з країни після падіння Кабула та жахливих подій в місцевому аеропорту.
Um, our founder was uh, intimately involved in evacuating uh, many Afghans out, uh, I think including the uh, girls' uh, national soccer team.
Засновник нашого фонду брав безпосередню участь в евакуації багатьох афганців, зокрема дівчат зі збірної з футболу. Тож у певному сенсі все веде початок звідти.
Um, so we kinda got our roots in that.
Потім, коли в лютому дві тисячі двадцять другого почалось повномасштабне вторгнення, відчувалось сильне розчарування тим, як все склалося в Афганістані.
Uh, and then I, when uh, Ukraine kicked off, the full-scale invasion kicked off in February twenty twenty-two, I think there was a lot of, you know, disappointment uh, with how Afghanistan shaped up.
Тож це була можливість зібратися і зробити важливу роботу.
And so it was an opportunity for everybody to come together and, you know, really do great work.
У фонді працює група чудових людей. Ми майже усі ветерани. Наш президент – колишній десантник, наш директор з операцій – колишній спецпризначенець зелених беретів.
A bunch of really brilliant people working at the foundation. We're all veteran-led. So president is a former paratrooper, director of operations, former Green Beret.
Я сам колишній зелений берет. Мій колега, який зараз у Києві, він колишній морський зв'язківець.
I'm a former Green Beret. My colleague who's in Kyiv right now, uh, he's a former Marine.
Ми глибоко віримо в американські та західні цінності.
How did you personally end up with Weatherman Foundation?
Як ви особисто опинились у фундації Везермана?
I spent twenty twenty-two fighting uh, in the Foreign Legion in Ukraine, in Kharkiv.
Дві тисячі двадцять другий рік я провів, воюючи в іноземному легіоні в Україні, у Харкові.
Um, in September twenty twenty-two, one of my teammates was wounded.
У вересні того ж року один з моїх побратимів отримав поранення.
He caught a shrapnel through his eye uh, and his brain uh, from, uh, from a Grad uh, artillery system.
Шрапнель від артилерійської системи «Град» потрапила йому в око та мозок. Фундація тоді допомогла і доставила його на лікування до Польщі.
Uh, the foundation stepped in at that time to get him to treatment in Poland.
Я був безмежно вдячний за це, а вже в січні почав працювати з ними.
Um, and so I was eternally grateful for that.
Я здав керівництво своїм підрозділом у Харкові та почав займатися медичною евакуацією солдатів.
Um, and so in January, I began working for the foundation after I finished leading the team in Kharkiv, uh, and went to Ukraine and, uh, started doing working medical evacuation of soldiers.
Зараз це моя основна робота. З літа минулого року ми евакуювали тридцять двох поранених бійців у Ландштуль, це військовий шпиталь Сполучених Штатів на базі Рамштайн. Майже половина з них американці, другими за кількістю є канадці, також вивезли кількох британців, був один громадянин Японії, один з Південної Кореї, з Нової Зеландії, з Австралії, Бразилії, ну і, звичайно, українці.
That's primarily what I work on. Since, uh, since summertime, we've taken thirty-two wounded, uh, active Ukrainian military service members to Landstuhl, U S military hospital.
Ми дуже віримо у нашу місію.
I said we're doing the, the evacuations to Landstuhl.
Ми також надаємо гуманітарну допомогу і займаємося репатріацією тих, хто загинув під час бойових дій, чи від ракетних ударів, чи від артилерії.
We've also taken guys in Denmark and Poland, uh, and we have one injured in Estonia right now. Uh, we are also helping with uh, People who are in Ukraine uh, as a humanitarian or they work under contract, uh, if they are killed in action by whether you know, missile strikes or artillery or, or whatever, uh, we'll do the, we'll, we'll do the repatriation of those remains to their families.
Ми повертаємо останки їхнім родинам. Ми вже здійснили репатріацію до Сполучених Штатів і Данії. Це справді складна робота. Треба провести багато розслідувань. Ми, як приватні детективи, намагаємось зібрати усі докази, бо хлопці часто гинуть у сірій або червоній зонах, іноді останки не знаходять.
We've done repatriations of remains to the United States and done repatriations to Denmark.
Тож ми створюємо справу по кожній людині, щоб коли останки буде знайдено, ми могли повернути їх родинам.
Um, it's, that's a really difficult.
Another thing that you're doing right now, it's uh, bringing those people to the Washington, D C to meet representatives.
Ви також привозите цих добровольців та їхні родини до Вашингтона, щоб зустрітись із законодавцями.
Tell me more how this idea.
Розкажіть, як виникла ця ідея.
What I noticed when I came back to the United States after fighting is that an individual who's been fighting comes back, kind of isolated.
Коли я повернувся до Сполучених Штатів з фронту, то помітив, що люди, які воювали там, вони наче ізольовані. Це не так само, як після повернення з Іраку чи Афганістану.
So it's not like when I came home from Iraq or Afghanistan where, you know, I'm with all my brothers from that I served with, you know, we're in the same unit.
Тоді я повертався додому з побратимами, з якими служив в одному підрозділі.
Um, I'm, the Army's going to take care of me if I'm hurt or if I need, uh, you know, if I'm having struggling mentally, psychologically with what I experienced.
І армія дбала про мене, якщо мене поранили або мені було важко морально, психологічно. Нічого цього не відбувається, коли хлопці повертаються з України.
None of that happens when guys come back.
Моя робота з пораненими та родинами загиблих в Україні, спілкування з багатьма людьми, які повернулися до Сполучених Штатів, показали, що усі вони живуть у власних бульбашках.
And so, you know, the nexus of working with wounded and killed from Ukraine, interacting with a lot of people who have come back to the United States, and they're all, they all, they're all living in, they're all in their own bubble.
Тож ми хотіли об'єднати цих людей.
And so uh, we wanted to bring all these people together.
По-перше, щоб створити відчуття підтримки, просто щоб вони не почувалися такими самотніми.
Um, first, just to lean on each other and kind of create a sense of community for these people, um, just so they don't feel so isolated.
І по-друге, ніхто раніше не привозив до Вашингтона делегацію з американців, які служили в Україні та є бойовими ветеранами американської армії.
Uh, but then second, nobody has brought a delegation to Washington, D C that's composed of Americans who served in the, hits home quite a bit more when we're talking about Americans who served in the global war on terror and then decided to serve again for democracy uh, with the Ukrainian Armed Forces, you know, fighting Russians.
Така розмова була зрозумілішою, ближчою для законодавців, бо тут йдеться про американців, які брали участь у глобальній війні з терором, а потім вирішили знову служити заради захисту демократії разом зі Збройними силами України, воюючи проти росіян та їхньої тиранії.
Main point and idea that you're trying to deliver, and for example, how you explain.
Коли ви зустрічаєтесь із законодавцями, яку головну ідею ви намагаєтесь донести?
I think what's missing a lot of times in the Hill is the
Я думаю, що на Капітолійському пагорбі не бачать духу та характеру війни.
is the color and the character of the war, right?
Я не знаю, скільки конгресменів вже побували в Україні, але, можливо, загальна кількість десь двадцять.
So uh, I don't, I'm not sure how many congressmen have been in Ukraine, but I, I think it's maybe twenty.
І навіть ті, хто був, зазвичай обмежуються Києвом, вони не можуть вийти на лінію фронту.
Um, and you know, the folks that we have who are part of the U S government in Ukraine, you know, they're restricted to Kyiv, so they're not able to get out to the front.
Тож ми привозимо поранених та сім'ї загиблих, і це дає їм побачити певний контекст. Це також озброює самих законодавців і дає їм можливість сказати: я розмовляв з цим солдатом, це американський солдат, який служив у морській піхоті, нашій морській піхоті.
Um, so what we're doing is bringing the wounded and the killed here. That provides some of that color and context. And so it gives a little bit more momentum. It gives some ammunition to the, con- the people in Congress to say, you know, I, I talked to this soldier, this American soldier.
Він пішов воювати в Україну, і ось що він побачив. Це надає абсолютно нового значення таким словам, як «нам потрібно більше боєприпасів», «нам потрібно більше снарядів», «нам потрібно більше танків».
He was in the Marines, our Marines. He went over there to fight, and this is what he saw. It gives a whole new meaning to, you know, we need more ammunition, we need more shells, right?
Це дає їм щось емоційне, за що вони можуть зачепитися, на що вони можуть потім спиратися, спілкуючись з іншими конгресменами.
We need more tanks. Um, it gives them some something emotional to latch onto.
Ми також намагаємось спілкуватися з тими, хто проти допомоги Україні.
You know, we're hoping that, uh, you know, we'll move the needle a little bit uh, with the upcoming supplemental, trying to get that on the floor for a vote.
Я думаю, що багатьох можна переконати. Загалом працювати у Конгресі важко. Ми увесь день спілкуємось із сенаторами та конгресменами і знаємо, що результат буде не одразу.
And then uh, because we're so involved with wounded and killed, we're trying to bring more delegations, uh, probably in the summer or the fall, with a set of wounded and, and families of fallen, uh, just to keep it going because the more we deal,
Ми плануємо привести більше делегацій вже влітку або восени з іншими пораненими та сім'ями загиблих, щоб робота продовжувалась, бо чим більше зустрічей ми проведемо, тим краще.
Regular people, why is it important to keep on help Ukraine?
Власне, чому важливо продовжувати допомогу Україні?
We have Moldova, Transnistria.
Ми вже бачили Молдову та Придністров'я, потім була Чечня, Грузія у дві тисячі восьмому, потім Крим і Донбас у дві тисячі чотирнадцятому, а тепер повномасштабне вторгнення.
We have, uh, you know, we have Chechnya one, Chechnya two, then you have Georgia in two thousand eight, and of course, two thousand fourteen, Crimea, Donbass, now the full-scale invasion.
Я хочу, щоб люди подивились на траєкторію дій Росії за останні тридцять років і довго та наполегливо подумали над тим, у якому світі вони хочуть жити.
So I want people to look at the trajectory of Russia's actions just in the last thirty years.
You wanna add anything to the interview?
Чи хотіли би ви щось додати до цього інтерв'ю?
Maybe about the
European countries can do more.
Європейські країни можуть зробити більше для прийому поранених.
Uh,
Наприклад, прямо зараз ми доставляємо поранених у Ландштуль, військовий шпиталь Сполучених Штатів на базі в Рамштайні.
so, for example, right now we're taking uh, wounded guys to Landstuhl, the military hospital, but there's limited number of beds.
Але там обмежена кількість ліжок.
There's a conflict brewing in the Middle East, so a lot of those beds will be reserved for Americans.
На Близькому Сході загострюється конфлікт, тому багато ліжок резервують заздалегідь для американських військових.
So uh, that could pop off at any minute. We have
Потреба може виникнути будь-якої хвилини, і ми повинні залишати ці ліжка зарезервованими для наших сил або союзних сил НАТО.
or are at. Um, so what we need to do, what the Wunderman Foundation needs, we need to expand the amount of bed space available to our operation.
Тож нам потрібно розширити кількість ліжок, доступних для евакуації. Я хочу закликати європейські країни звернутися до нашої фундації.
So I want to encourage uh, European countries to reach out to us. Uh, if you have available bed space, we will bring, we'll do all the paperwork.
Якщо у вас є вільні місця, ми зробимо усю паперову роботу, і з української сторони також, зі збереження контрактів бійців.
Uh, we'll handle all the Ukrainian paperwork and get them out on contract, getting receiving their benefits from the Ukrainian government, and we will bring them to you.
Таким чином вони продовжать отримувати виплати від українського уряду, а ми доставимо їх у ваші шпиталі, якщо ви зможете їх прийняти.